Е, Доброго дня, малим готую, зараз їсти буду давати. А гляньте прикол. Карюша, коли я готую їм їсти, вони в мене не цуценята, вони, вони в мене котенята, слухайте. Ану, Карюш, чекай. Е, Мяу, давайте, ану, давай. Сиплю, хто хоче кушать? Мяу. А ти що нявкаєш? Хто нявкає, давай? Мяу. Симулянт? Сі- А, і ти, Лантарія. А хто нявкає? Симулянт? Люцик понятно, Люцик возмущается, як всегда. А хто нявкає із вас? <laughs> Іду, іду давати їсти, іду, іду. Іду, Карюш, чекай. Іду, отак, отак. М'явкотня моя, так, тихо, тікай. Ніхто не виходить. Ніхто не виходить. Вийди, Кайра. Якщо ніхто не виходить, то ніхто і не заходить. А ну, та не знаю, там видно чи не видно, бо телефон туди повернути. Чекаємо. Боже, які розумні цуценята, капець. Ось сюди. О. Хряп-хряп. Зараз зміню їм воду, щоб була свіженька. Я дам щас. Я щас дам. Там на всіх хватить. Там хватить на всіх. Бачили, які умняхи? Капець. Мявкуни мої.